Всім привіт, з вами знову я, Crystalyc, і сьогодні я хочу затестити нових юнітів тимчасових. Якщо не помиляюсь, ізумрудних драконів, а, лазуритні дракони. Ну і давайте затестимо їх. Я ними ще не грав, зараз буде перший раз. Ну, так як по відео, що показують, що на що вони можуть, то треба шукати більш спресовані бази. Ось, наприклад, ось тут гарні ресурси і доволі спресована база. Я взяв їх просто самих і вирішив взяти зілля блискавки. Так, аби просто знести деф. Протиповітряний, самий основний. На жаль, королеви не мали, то нічого. Кидаємо драконів. У них аж 5000 хп. Це дуже жирний юніт. В принципі, такий як хранитель для них безкорисливий. Так як у них дуже багато хп, а хранитель так не регенить швидко. Давайте прожмемо його. Треба було підібрати базу, де інферно поставлені на спам захист, але я щось про це не подумав. Ну, як бачите, я просто скинув у лінію. І ми виносимо просто дуже легко. І це при цьому, що я не подумав про інферно. У них дуже сильний урон. І б'ють по площі. На жаль, двох зірок не буде. Давайте доб'ємо вже ці проценти, що тут будуть. Ну, можна виходити. Перша була атака непогана. Давайте ще раз попробуємо цим напасти. Але на цей раз підберемо базу, де інферно поставлені на одиночний режим. І ще б я би докупив тут дещо. Я навіть не буду купувати, я куплю просто одне зілля. Так як мені бракує одне зілля блискавки, щоб добити. Щоб добити останній фейерверк, а тепер буде вистачати.
Чесно, я як їх перший раз увидів, я б думав, що це, ну, такий собі юніт по атаці, але вийшло, що він дуже сильний. Підбираємо, де інферно стоять на спам. І бажано, де вони спресовано, де всі будівлі разом. Ось ця база ідеально нам підходить. Непогана кількість ресурсів і всі будівлі разом. Давайте почекаємо, доки квіна підбіжить під блискавку. Практично знесли квіну. Давайте знесемо тут. Тут. І тут. Як бачите, ми вже непогану частину знесли 9% одними зіллями. Ну і давайте нападемо тут драконами. Кинемо квіну, зразу прожмемо. І в них практично всіх лишилось на один удар. Кидаємо хранителя. Прожимаємо. На жаль, трохи зашвидко протиснув, не всі встигли попасти. Сюди би не завадило осадної машини, шарика. Не знаю, як правильно називається, куля велика. Ну, ви зрозуміли. Як бачите, я взагалі не думав, як скидати. І ми пронесли доволі непогану частину бази. 63%. Це гарний результат як на напад на умання. Як бачите, ми практично винесли. Ну, давайте вже вийдемо. Тут я і не замітив, тут було аж 10 тисяч чорного еліксиру. Ну, давайте на кінець попробуємо їх, ну, попробуємо їх напасти із піхотою. Не з піхотою, я забув, як воно називається. Десантом, ось. З кулею, лучницями, одним чаклуном. Візьмемо тут замість цього тепер дві невидимки. Або ліпше рейдж.
Купуємо. Перший раз буду нападати таким міксом. Давайте підлаштуємо під них зілля. Так, виходить, для квіна треба. Візьму аж три, або навіть не три, нехай буде дві. Клонування, двоє клонувань. І візьмемо. А ні. Або все-таки візьмемо. Навіть не знаю, як краще що взяти. Ну, нехай буде ще клонування. Так вони швидко виходять. Давайте це швидко купимо. Це і давайте. Це буде, напевно, остання атака на це відео. Ну ось зразу непогано, але я би хотів на тяжчу попробувати, так як я взяв. Купив клановий захист, це вже має піти гарно. Ну ось я бачу, добре би було знести орла. Хоча орел для драконів не поміха, тому давайте скинемо з цього боку. Я, на жаль, забув хранителя. Давайте його пришвидшимо і нападемо тепер з хранителем. Ну ось доволі сильна база, ну замакшена 11 практично. Ну і давайте нападемо з цього боку. Кидаємо дирижабель. Кидаємо хранителя. Можливо, навіть не треба буде прожимати хранителя. Хоча ні, давайте прожмемо. Кидаємо сюди невидимку, кидаємо це. Кидаємо 5 невидимість. Проблема, що я не знаю трохи таймінгів, коли треба кидати невидимість, скільки вона діє. Ну, доволі, як ми бачимо, непогано знесли. Знесли аж 30%. Я думаю, ми тепер спокійно доб'ємо цим, прожимаємо квіну, спокійно доб'ємо просто драконами. Кидаємо сюди трьох, чотирьох навіть, і сюди двох. І маленькими дракончиками, міньйонами підчистимо боки трохи. Ну і все, в них тут просто не лишається шансів у цієї бази. Прожимаємо короля.
Ну і чекаємо просто, доки доб'ють проценти. Ось і все. Взяли три. Повністю замакшено легко. Якби я ще не ступив спочатку із десантом, але це нічого. Давайте зробимо запрос. Ну і в принципі все. Думаю, на цьому ми можемо закінчити. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па.